Привіт, друзі! З вами знову Назар на дроті з Філадельфії. Як справи? А, сьогодні ми будемо робити огляд на цю чудову MC-20 Maserati від компанії BBR моделі. А, це є дуже висока якість моделі, а, деталі в ній просто побачите. Так, це є Maserati mc 20 Bianco Audas. Uh, всі ліцензії 100% є. Uh, і розмір цієї модельки є 1.64. Це розмір, який я збираю. <смір> так що, давайте розпакуємо і подивимося, що це таке. Окей, поїхали. А, ага, нагадую ще раз, якщо ви чуєте мій голос а, під українським голосом, це а, тому, що я ці відео записую англійською мовою на мій англійськомовний канал. А, так що це я просто роблю перезапис, а, ну дубляж, чи як там сказати. А, озвучую українською. Так що я деколи говорю що повністю щось інше ніж що я там. Говорив раніше. Це також було вже знято і записано о, тиждень два тому. Так, що. так, коротше, коробка просто чудова. Ну, якісна, як завжди. Це я купив на, на інтернеті на аплікації, яка називається WhatNot а, Не знаю, чи в Україні така є. Якщо є, то дайте знати. Так. Поїхали. а Вже зразу, от я дивлюсь, і я просто в захваті. Просто, знаєте, Мазараті класна фірма, класна машина. Я в колекції тільки маю одну інакшу, не пам'ятаю модель, але недавно зробив огляд тої. Танта була за 6 доларів, ця таку продають десь за 30. Приблизно. Я купив десь за 20 на на тому аукціоні ват-нат. Так, значить, витягаємо. Саме перше, що я бачу, це колір цієї модельки. Я, вибачте, бо лампу купив нову, і вона трошки засвітла. А коли знімаєш щось біле <laughs> і лампочка засвітла, то воно все якось за НАТО, але я буду бавитись з, з камерою, так що по побачите все так, як треба. От, наприклад, зараз я трошки знизив. Е, як бачите, колір білий, такий, е, як то сказати, перламутровий. чи... Ну, як Перл, знаєте, яка е, е, там чуть-чуть є і перламутрового, і зеленого така колір переливається. А, також, якщо ви замітили, лівої фари нема. Я ще, от англійською, коли я це записував, то я ще не замітив це. Але прямо з фабрики, бляха муха, нема фари. Я такий був розстроєний, бо деталі. Це якість чудова, і, і жалізо, металевий зниз, і колеса гумові, і всі деталі просто чудові. Колір фантастичний. Все просто клас. Але блін, от якщо дивитися спочатку, як я з коробки витягаю, то тої фари не було. І Я просто розстроївся, бо, по-перше, нема фари справа. А по-друге, фара от та, що е, зліва фара нема, а, а фара. Е, блін, зліва фара. Блін, там, де фара є, вибачте. Е, то там також видно, що клей е, замазаний. Так що. попалась мені, на жаль, бракована моделька. Е, ну, розстроєний то 100%. Е, Бо, коли викидаєш 20-25 доларів на, на щось, то ти хочеш, щоб воно було гарне. А отут, бачите, блін, клей. Так що я питав і звертався до різних колекціонерів, і всі 100% ніхто ніколи не мав проблеми з цією фірмою. І мені просто отак от повезло. Бляха-муха. Так що так. Так, добре, менше з тим. Е, так, значить, задні фарки, не пластмасові, вони мальовані, але гарно. Я до сих пір не впевнений. Може, може, запхані якісь там пластмаски. Я просто був розстроєний дуже від того, що фари нема. Але, як бачите, вихлопні труби також окремі, вилазять через дзюрочки. Мазараті uh, і мс 20 дуже гарно so, видно, все дуже yeah. так чудово, чітко, чисто, Карбон uh, Файбер, uh, Желізний низ. Це бачите з боку, підробка ніби як Карбон Файбер. Якщо пальцем порухати по ній, то там є текстура, так що так прикольно. І з боку, що я показував, то кромове. Там написано МС 20 і видно. Так що детальки, а, до речі, зеркала пластмасові, не гумові. Я був дуже ну, радий від того, але потім я побачив, що фари немає, і знову розстроївся. Коротше, модель чудова. дуже мені подобається, гарний дизайн. було б кльово бачити цю машину в справжньому житті. Які там пропорції в неї? А, я от якраз зараз про той Carbon Файбер говорю. А, так що так. Всередині також деталь, і мотор видно. І бачите вон, а, там, де руль, також Carbon Fiber такий має детальку. А, колеса гумові. А, такі тверда гума, але гумові. А, ага, мотор видно, бачите, ззаду. Так, зараз не дуже, але якщо очами дивитись, то yeah. so видно play, все. Просто, просто клас. Case, uh, так, що вам ще сказати? Нема фари, нема фари. <laughs> дуже дуже жалко. So Пляха муха cool. заплатив гроші і не бачу фари. <laughs> Сволочі, ну коротше, е, ніхто мені не, не рекомендував, не пропонував віддати гроші, особливо той мужик, в якого я то купив. Е, але то не то не його вина. Я ж купив, то запаковане було, блін. І от так попалось. Деколи так попадається? Що е, зробиш? Може, я зроблю з неї якийсь кастом. Знаєте, і так як в гонках витягають фару і, і там фільтри для повітря, знаєте, захід. Так що, може я щось таке зроблю з нею. Але скажу правду, воно коли на поличці, то не видно, бо я якраз от з цього боку показую, отак, а там вже не видно, що з тої сторони. Але я буду завжди то знати і завжди то буде мене блін бадрувати. На жаль. Так що побачимо. Щось придумаю. Що ще сказати? Та вже вже ніби кінець, вже треба йти. Будемо закручувати цю історію нашу класної модельки, класної машини, яку, на жаль, я дістав з браком. Так що так. Чу-чу-чу-чу-чу. Я б сказав, що я все одно рекомендую. Фірма, так як всі кажуть, якісна. Так що, якщо маєте гроші і доступ, то купіть, просто моліться, щоб фара була. Ну, добре, буду закручувати цю, цей огляд. Дякую, що зі мною потерпіли, перетерпіли то все. Слава Україні! Героям слава, смерть клятим ворогам. Па-па.